Прийшов клієнт, каже: "Відпав у мене екран. Скільки там підклеїти? Хвилин 10, гривень 100". Та все трошечки складніше. По технології потрібно повністю зняти екран та відмити всі контактні поверхні від залишків старого клею. Після чого знежирити, нанести новий клей та добряче притиснути екран до рамки. Робота займає близько години часу, а клей сохне 24 години. Сушиться він в ось таких затискачах. Та якщо вам треба телефон одразу після закінчення робіт, віддамо його в резинках. Користуватись можна, обережно, не знімаючи резинки. І тільки так ми можемо гарантувати якісне склеювання. А відпасти може дисплей через декілька причин. Найчастіше це заводський брак. І якщо проклейка була бракована, то їй буде достатньо удару, вібрації, деформації або потрапляння вологи. А ще екран може випасти через здуту батарею. Вона може його видавити, і екран благополучно десантується з телефона. І в принципі для нас це не проблема, якщо екран залишився живий. А скільки ми взяли з клієнта за це щастя, спробуйте вгадати в коментарях. А вам нагадуємо, що ми працюємо 7 днів на тиждень без перерви на обід.